Вітаю, товариство! Один із читачів просить допомоги, підказки, як йому покращити своє водяне. Давно вже воно в його стоїть, там кілька років, але хоче поставити теплоакумулятор, проте по певних причинах найняти майстрів немає фінансів. Питає поради мене, заодно, можливо, і ви щось підкажете, оскільки ви також можете, можливо, навіть краще за мене в даному випадку щось розібратися. Котел Стропова 40, один раз запалив, горить до 8 годин. Хватає тепла до слідуючого дня без бочки. Придбав бочку на 1 тонну і думаю, як підключити, щоб не сильно переробляти. Котельня в підвалі, після обв'язки котла йде якби гребінка, дві двохдюймові труби, подача і обратка, із них три пари, одна ціла одна четверта виходів. Одна пара на мансарду, там батареї, друга пара на перший поверх до гребінки на теплі поли, третя пара мала бути на підвал, де недобудований басейн з банею та зараз бомбосховище. Чи можу я на цю пару посадити буферну ємність, можливо, через насос чи ще як, бо переробляти поки нема за що. Отже, давайте разом розглянемо і підкажемо нашому земляку, як можливо вийти в даному положенню. Отже, я змалював із його фотографії цей малюнок. Дивіться, стоїть твердопаливний котел, електрокотел є. Перший поверх на теплий пол подає, другий поверх на батареї, а це виход, він заглушений, мав бути на підвал. Ну і бачите, розширювальний бачок є. Так, насос качає. Тут якась електроніка, фільтра, клапан стоїть. І от так от воно циркулює. Тут трьохходовий подміс. Людина питає, от питає за цей нюанс. Чи можна сюди, наприклад, отак от під'єднати бачок? Теплоакумулятор, бочку. Щось я так от собі змалював. Уявімо, працює водяне, іде тепла вода, гаряча вода, іде на перший поверх, на другий поверх. І сюди, так як мали йти на підвал, то йде в теплоакумулятор. Звісно, за певний час теплоакумулятор заповниться теплою гарячою водою. Такою, яка йде з котла.
Тоді, як ж її, коли котел от вигасне, як її подати на цих два поверхи? Ну я ж і думав, думав, ну хіба, думаю, оце кран, перекрити кран, закрити і вмикнути насос. Якщо ми вмикнемо насос, який пустить вже гарячу воду по реверсу, от, тут кран закритий, значить вона піде от сюди. Можливо таке? Можливо. Натисне, цей клапан закриється, клапан хлопушка. І тоді гарячій воді буде можливо рухатись хіба що тільки ось сюди. Отак от. Холодна ж вода піде ось сюди. Проте тут треба, якби, ну я нічого не придумав, хіба в ручному режимі. Звісно, тут взагалі мінімальне використання будь-чогось, якби, нічого системи не треба трогати. Тут навіть можна оцих до двох кранів, я не знаю, та Андрій, пан Андрій, чи він може там поліпропіленову трубу паяти, чи ні. Ну, навіть металопластику тут под'єднати, чи з поліпропілена зробити отаке. Поставити в будь-якому зручному місці бочку і в ручному режимі, наприклад, електрокотел вночі нагрів, гріє сюди і нагрів теплоакумулятор, 1 тонну води. Коли дешевий тариф закінчився, відключає і вмикає цей, закриває кран, вмикає цей насос, і ця вода нагріта вночі валить на перший і другий поверх. Відразу, відразу, відразу скажу, що треба при наявності теплоакумулятора на тонну розширити. Отако зараз я зроблю. Тут на кухні роблю. О, розширити бачок до 100 літрів. Ось, розширити бачок. Чи до цього врізатися, хай цей буде ще додатково. Ну, орієнтовно десь до 100 літрів розширити бачок. Тиск потрібно зробити, якщо в системі буде тиск, наприклад, так, якщо в системі, наприклад, одна атмосфера, то тут у бачках має бути 0,8 атмосфер.
Проте, ну це дуже просто сюди це зробити, але мене дещо смущає. Зараз я вам покажу, що мене дуже сильно смущає. По-перше, що треба вручну оце гратися. Друге, що мене смущає, трьохходовий клапан отак от стоїть. Ну, а уявімо, він щось десь приклинив. Куди піде, як піде вода на твердопаливний котел? Або, наприклад, насос вийшов з ладу. І дивіться, отут отак от воно вниз має бути. Як воно? Ну, воно то вниз продавить, да, продавить сюди. Але трохи далеко. Трохи далеко. І оце, що тут мусово застосовувати реверс. От я отак от. І воно мене трохи напрягає. Хоча ніби дуже просто. Але от є в мене думка, якщо би, ну от, хоче, хай робить так зараз. Для цього йому треба ще якийсь насос купити, кран, пару метрів труби. Тут, я знаю, крани можна ставити, ну, лучше поставити тут крани. Якщо є виходи, наприклад, отут, а ще в бочці можуть бути, то їх поки що треба заглушити. От, просто їх закрити, да? Є ще одне бачення от цієї системи. Якщо оце поки що потерпіти, хоч роби, хоч потерпіти, от поексплуатувати, скільки ж тут осталося в такому вигляді, і зробити, коли буде теплий період, трошки розібрати, зробити, зараз от я так поставлю, отак. О. Отак мені подобається значно краще. Дивіться чого. Бочка стоїть перед подачею на теплий пол і батареї мансарди. Крім того, я вірю, що Україна вистоїть і буде в пана Андрія той підвал функціонувати. Буде, от я тако, щоб було видно, поставлю. О. Буде він функціонувати підвал, поставить він обогрів басейна на баню, все це він зробить. Це буде воно все працювати. Але коли зробити так, дивіться, тут, бачите, де я поставив вже, поставив би от я трьохходовий клапан, тут. Чого, поясню. Не дай Бог, щось виключився насос, чи заклинив клапан, ну що хоч може бути. Ось, бачите, хлопушка стоїть. Тепла вода собі лупашить самоплином на бочку. Хлопушку вода прочавлює, продавлює, відкриває хлопушку і йде. Минаючи навіть заклинивший клапан чи ще щось, минаючи оцей узол.
І тоді котел, незважаючи, вирубають світло, чи ж там що, котел буде безпечно працювати. Він працюватиме на бочку. Крім того, батареї самоплином продавить. Запросто, тому що це стоїть в підвалі, а батареї стоять зверху, на мансарді. Тому самоплином оця частина буде працювати. Є світла чи нема світла, воно працювати буде. Тут такий згин зробив, щоб, ну, так пристосував. І дивіться, якщо ж оце такий вузол змішуючий, щоб обратка була 55-60 градусів. Бачите, ми нічого не трогаємо ось тут. Ми залишаємо виходи на підвал. Трошки отут, наприклад, електрокотел вночі нагрів воду. І у бочці, якщо, наприклад, треба, а вдень, коли дорогий тариф, гріє будинок. Хочете твердопаливним. Ну, отакий варіант мені подобається значно більше. І особливо подобається ось оцей вузол. Що тут, бачите, у випадку відключення електроенергії котел безпечно працюватиме, все працюватиме на самоплинові. Розумію, що є люди, які в рази краще розуміють суть цю. І, можливо, хтось щось може підказати. Тому прошу вас, підкажіть нашому українцеві, підкажіть землякові, як краще зробити. Потерпіти до весни і переробити ось так, коли будуть кошти, чи вже поставити отут бочку. Бочка вже є в його, вже є. Поставити і так, отак, і гратися з реверсом. Ось, бачите, два варіанти. Або так, або так. Скажіть, який варіант, на ваше бачення, є кращим? От я тако поставлю. От. Чи такий варіант, чи такий варіант. Дана інформація допоможе панові Андрієві прийняти правильне рішення. Ну і вам буде плюсик в карму, тому що ви своєю підказкою зробите хорошу справу. Наразі дякую за увагу. Бути добру!